Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами знову в саду. Ось перед нами є сливка, яку нам треба сьогодні обрізати. Ну, якщо подивитись так в загальному, то бачимо, що вона загущена, а тому треба її трошки розрідити і опустити донизу, бо сильно пагони пішли вгору. І так, давайте почнемо. Ну, ось, наприклад, звідси. Ось у нас іде гілочка. І ось всередині в неї є пагони, ось пагон назовні йде, ось оце, який йде всередину, все. Ми все удаляємо. Ось так. Щоб воно не загущало. Це, яке йде назовні, ми обрізаємо його на зовнішню бруньку і трошки вершок укоротимо. Так, тут дивимось, ось так само йде гілочка, два пагони на ній. Оце ми заберемо взагалі, бо буде загущення велике. Цей маленький теж. А цей укоротимо. Десь приблизно на третю частину. Так, поряд дивимось, ідуть два пагони паралельно. Рівні вони за силою, бачимо. Значить, ми зробимо таким чином: оцей геть коротко на третю частину знизу обріжемо, а цей десь наполовину і на зовнішню бруньку. Оце йде всередину, ми його взагалі забираємо. І оце йде всередину. Ми його забираємо, а ці плодушки коротенькі залишимо. Так, далі посуваємось. Ось гілочка йде, ми її укоротимо. Так, цей пагін у нас теж ось іде у нас у бік. Значить, зовсім коротко, хай плодушки. Цей зовсім коротко, хай плодушки утворюються. Цей кінчик обріжемо. Так, тут у нас всередині йде гілочка, вона забирається зовсім, бо буде тісно їм. Цей обрізується кінчик. Так, тут подивимось, далі йдемо. Значить, цей обрізаємо десь на половину. А тут зовсім коротко, десь на 4-5 бруньок, щоб утворювались плодушки. Це йде всередину. Зовсім коротко обріжемо на 3-4 бруньки, хай плодушки утворяться. Так, і тут краєчок. Так, ну, зараз по ходу дивимось тут. Ось у нас пішло в центральний провідник. І ми бачимо, що йде майже 4 гілки, однакові за силою росту. Значить, ми зробимо таким чином. Ось оцей провідник залишимо центральним, десь його на половину. А оці бокові Нижче центрального. Ось так, ось так. А це заберемо взагалі, бо їм буде тісно. Так, і посуваємось нижче. Значить, ці укоротимо на кінчиках. Ось так. І тепер посуваємось далі по периметру. Так, сюди підійшли, це росте всередину. Взагалі заберемо його. Тут краєчок на зовнішню бруньку. Так, тут у нас дивимось, укоротим. Тут зовсім коротко, хай утворюються плодушки. Це чуть вище. Так, ці ростуть всередину, ми їх заберемо, щоб не було загущення. Так, підійшли сюди. Цей на зовнішню бруньку ось тут, цей нижче. І цей теж трошки нижче. Так, підійшли сюди. Значить, три пагона у нас, буде тісно їм всім трьом. Цей заберемо взагалі. Ці укоротимо. Хай утворюються плодушки. Ось так. Цей взагалі заберемо, бо буде тісно. Цей всередині росте, теж забрали його. Ці поукорачуємо. Зовсім коротко. Так. Повертаємось далі, йдемо по периметру. Цей укоротим. Цей менше трошки. Так. Цей всередину росте, заберемо. Так, тут подивимось, що у нас. Так, ну тут, звичайно, буде сильно тісно. Значить, оцю заберемо. Оцю геть коротенько, хай плодушечки утворяться. І ці коротко обстрижемо. Ось так. Так, тут у нас теж буде тісно. Оцю взагалі заберемо. Ці дві коротко. Так, ну навіть оцю можна забрати взагалі, щоб не було їм тісно. Так, цю укоротимо на зовнішню бруньку. І ось ми з вами підійшли до того місця, звідки ми починали. Ось такий вигляд, да, ще ось оцю гілочку забули укоротити. Ось такий вигляд у нас має наша сливка після обрізування. На цьому коротенько все. До побачення, гарних переглядів.